Добровольці. Добровольці. Подкаст про те, як цивільні стають військовими.
Добровольці – подкаст про те, як цивільні стають військовими. Я військова Аліна Сарнацька, до вторгнення аспірантка з соцроботи і менеджерка громадської організації, і от уже понад рік у війську. До мене сьогодні в гості прийшов комбатант з Твіттера. Рада тебе бачити. Коли військові в Твіттері хлопчики не постять свої голі фотки для зборів, то мені кажеться, що вони не дуже гарні. Ти дуже гарний, чому ти не постиш?
Завжди кажу на такі питання, що ви не розумієте, за що ви боретесь. <laughs>
Так, а в чому протиріччя?
Ну, мені, в принципі, не бажано якось публікувати фотографії з собою, просто через те, що, ну, є певні обставини, да, у мене вся сім'я в Криму.
Тепер ми знаємо, що в тебе якесь татуювання на животі.
<laughs>
Розкажи, коли ти прийшов в армію, як це сталося?
Насправді, все життя був дуже-дуже далекий від армії, в принципі, не мав ніякого відношення до армії, до війська. Вперше стикнувся з армією 25 лютого 2022 року, на наступний день після повномасштабки. Ми чотирма друзями зібралися і прийшли, записалися в ТРО. Ми були одними з останніх, кого запустили ще в той день. І отак ми всі разом і служили. Зараз нас залишилось троє. Що буде далі, не знаю.
Далі, як це що буде? Ми переможемо, Москва, ця Росія, Москва згорить, Росія розвалиться, так, ми знаємо, що буде далі.
Згорить.
Як тобі... Ні, я не буду запитувати, як тобі служиться в твоєму батальйоні, це теж заведе нас в нікуди.
Ні, ну я можу відверто про це казати. Насправді, я ніколи не жалів через те, що прийшов саме в ТРО, як би це не звучало, насправді, серйозно. Мені реально пощастило через те, що 25 лютого разом з нами потрапили чудові люди, у нас сформувався дуже класний колектив. Всі люди розуміли, навіщо вони прийшли. У нас не було аватарів, не було якихось там випадкових людей. Власне, саме через цей колектив я дуже довгий термін тримався за ТРО. Я пишаюсь тим, що я служив в ТРО і служу зараз в ТРО, через те, що я можу пишатися тим, що наш підрозділ не залишив позиції, ми виконали бойові задачі, які нам ставились, колектив наш зберігся, і всі ці люди, вони просто чудові насправді.
Розкажи, що ти робив в армії, які в тебе були навіть не посади, ну, роботи.
Перший запис в військовому квитку, який я отримав вже після того, як потрапив, звісно, у ТРО. Перша посада була чомусь водій, хоча я, в принципі, дуже далекий від того. Ну, заповняли штатку просто, по факту. А так, з першого дня був стрільцем, помічником гранатометника, зараз я просто гранатометник.
А мене теж, мене перші 3 місяці написано, що я була діловодом.
<laughs>
Слава Богу, я не була, тому що ви не зможете знайти гіршого діловода, ніж я. Просто якщо ви хочете, щоб всі сіли в тюрму і ніхто ніколи не розібрався в цих паперах, то можна просто довірити їх мені або спалить. Спалить навіть буде краще і надійніше.
Звучить як робота кращого діловода в армії, насправді, або, ну, Середньостатистичного.
Ні, насправді я прийшла медиком роти.
З усією повагою до всіх діловодів, бо дійсно є люди, які реально там просто батрачать і роблять неймовірні речі в тому плані, що вони реально розбираються з цими документами.
Да, абсолютно. Да, це правда. Люди думають, що посада діловода така не дуже важлива, але да, насправді на діловода, особливо на рівні роти, просто ловлять людей і змушують їх бути.
Це важка праця.
А вони кажуть, ні, я не піду на діловода. Реально так і є. І ловлять якогось стрільця, в якого є юридична освіта, і кажуть, давай ти будеш діловодом, а він кричить, ні, ніколи. <laughs> Ну, у нас таке є. Легіонер, привіт тобі. <laughs> Вот, і він ледве відбився від того, щоб його зробили діловодом. Потім його намагалися обманути, там, попросити його бути помічником заступника з МПЗ, але він здогадувався, що я хочу все одно зробити діловодом. <laughs> І тому він далі стріляє зі своєї заушки і щасливий. І того, що
Це дуже серйозне моральне, насправді, навантаження, тому що робота діловодом, вона реально важка.
це ніби ти в абсолютно йобнутому офісі 24/7, а потім ти встаєш із-за компа і розстілаєш спальник на полу біля стола і там спиш.
Угу. Угу.
Ну і ще відповідаєш на рацію. Ну, в армії вважається, що відповідати на рацію кожні 2 години і спати, це абсолютно одне іншому не заважає. То можна спокійно спати, ну і відповідати на рацію. Ну, що тут такого?
Ні у кого навіть питань немає щодо цього, я думаю.
Да. Умови цієї офісної роботи дуже часто це якась лавочка. Знаєте, типу, займаєш якийсь розйобаний будинок в селі, там трошки його якось прибираєш, потолок сипеться тобі на голову, провалені балки, знаходиш якийсь стіл кухонний, на якому бабушка різала кур.
Угу. Місцевим щурам даєш імена вже, щоб вони, ну, вони рідні вже стали просто.
Да. Да. І береш якусь цю табуреточку трьохногу розйобану і ставиш біля цього кухонного стола, і от в тебе є офіс.
Угу.
Ну і, як я вже казала, біля нього на полу можна покласти спальник, і в тебе ще є спальня. В общем, в тебе все є. А якщо зима, то ще топиш пічечку собі, йдеш за дровами в ліс. Ну, в общем, все як в звичайному офісі.
Все сам, все сам, да.
Да, все сам, все сам.
Добровольці. Розмови військової з військовими.
Яке в тебе зараз звання? Ти сержант?
Солдат. Я був, є, і я сподіваюся, що закінчу цю війну солдатом.
Чому?
Не знаю, якийсь пунктик в голові. Я не хочу звання, я не хочу... Я дуже радий, що мені зараз, ну я це зрозумів насправді вже після того, як ми були на Донбасі, я дуже радий, що я несу відповідальність за себе і можу нести відповідальність за свій колектив, за його добробут, за його безпеку і тому подібне. Я не знаю, як би я дивився в очі людям, яких я мав би реально відправляти на якісь суїцидальні якісь задачі, наприклад. Це може звучати як те, що я боюся якоїсь відповідальності. Я не вважаю так. Я краще буду служити солдатом, бо я знаю, що за себе я точно зможу відповісти.
І за свій гранатомет.
І за свій гранатомет.
Кстати, як його звати, чи її?
Ім'я, якщо у неї буде у цієї труби клятої, то тільки після того, що якщо вона щось спалить, от тоді да.
Ага, то есть це все-таки дівчинка.
Звичайно.
І ти з нею спиш?
На щастя, поки ми тут, ні. Але коли на позиціях, там, коли був помічником гранатометника, наш гранатометник, да, завжди всюди має бути.
З трубою.
Звичайно.
Я якось у пораненого гранатометника намагалась вицарапати з рук гранатомет і вмовити його, що діло в тому, що в лікарнях біля лінії фронту на вході зазвичай висить така роздрукована на принтері бумажка, і там написано, що да, зі зброєю, гранатами і набоями госпіталізуватися не можна.
Ні. Зі зброєю не можу, да, знаю. Угу.
Мене це завжди дуже уміляє. <laughs> І я йому пояснювала, що тебе навіть з автоматом не візьмуть, не то що гранатомет, і в кого ти збираєшся там стріляти, і все одно в тебе пострілів з собою нема. Ну, це все одно було дуже-дуже важко.
Насправді, от як є, не знаю, це зараз суто моя така суб'єктивна штука, для мене танкісти – це окрема каста. От коли там танкісти розповідають, як незручно в тому танку і як у них просто сяє обличчя при цьому, для мене це, ну, якісь скажені люди. Окрема каста для мене – це інженери-сапери, бо там теж люди просто, ну, вибухові, не знаю, там своєю харизмою, <laughs> як вони радіють, коли щось вибухає, як вони очікують цього вибуху, це прям окрема тема. І так само гранатометник для мене в піхотному підрозділі – це теж окрема така невеличка каста, тому що я от як сам просто гранатометник можу сказати, що чому мені комфортніше завжди знаходитися з гранатометом, бо я знаю, що в разі, якщо на мене щось виїде, да, там просто там виповзе якась там, не знаю, гусянка чи ще щось, я можу хоч щось зробити. Звичайний стрілець цього не зможе. І тому я за цю трубу чіпляюсь до останнього.
Я медик роти РВП, тому я тебе чудово розумію. І я люблю стріляти з АК, але гранатомет – це просто кайф. Мій перший постріл був разом з капеланом, він теж стріляв вперше. Ми відстрілялись, і капелан такий стоїть і каже, це зброя Бога. І це кайф. І я спочатку дуже боялась, бо виглядає це все так, ніби в нього має бути надзвичайна віддача в того гранатомета, що його має аж виривати в мене з рук.
Ні.
І мені кажуть, ні, він стоїть на місці, бо це труба. А я на них дивлюся і думаю, пи***те мені, да. Струя така вогню в нього, що здається, що, ну, коротше, його важко втримати.
Угу.
І потім я стріляю з нього, а він реально стоїть на місці. Тобто,
Навпаки, він може ще трошечки вперед навіть податися.
да, і воно так і боже, це просто прекрасно. Сапог вже для мене забагато. І мені не дуже подобається дивитися, як в нього стріляють, і звук там такий, що навіть в навушниках.
Ядрено, да.
Забагато. І не прикольно, бо він же ж стоїть на землі. А це ти тримаєш в руках цю зброю Бога, і вона просто кайф, да.
А якщо так подивитися, що таке РПГ? Це просто шмат труби з рукояткою від револьверу, вибачаюсь, да? Я не знаю, як буде українською. Ну, це насправді дуже примітивна зброя, але, ну, як не крути, вона ефективна. Тому, да, це класна штука.
І класний.
Да.
В тебе на рукаві прапор.
Кримських татар. Це наш національний прапор, з яким ми виходили колись у 2014 році під Раду міністрів. Це, в принципі, прапор, який використовується завжди на заходах якихось, які так чи інакше пов'язані з кримськими татарами. На ньому можна побачити наш національний герб, це тамга роду Гераїв. Це як тризуб, тільки кримсько-татарський. Тамга.
Ага, добре, бо я не поняла ні слова. А ти знаєш кримсько-татарську?
Це нормально, <laughs> все хорошо. Ні, кримсько-татарська мова, вона вмирає дуже-дуже активно. Вона зараз внесена в реєстр мов, які, ну, знаходяться в критичному стані. На сьогодні стан мови приблизно такий, що люди 60-70 плюс вони знають, тобто вони її розуміють і можуть нею спілкуватися. Люди 35-40 до 50, там, 55 років розуміють, але спілкуються з деякими проблемами. А молоде покоління, ну, звісно, за винятком проактивної частини молоді, дуже погано розуміють і дуже погано спілкуються. Я розумію, але у мене немає практики.
Я знаю. Я бачила в Твіттері активісток двох кримсько-татарських, які роблять різні заходи. Одна з них робить озвучку чи субтитри до фільмів кримсько-татарською і організовує перегляди фільмів. Як ще ти підтримуєш культуру?
Я, на жаль, або на щастя, я не про культуру. Я цілеспрямовано її ніколи не вивчав, і через це я більше фанатію від історії, від от подібних таких штук. Я не про культуру. Я не зможу розказати, що культура – це ядро, без якого неможливо. На щастя, я думаю, що ні. Тому що якщо люди, які активно дуже вивчають будь-яку культуру, вивчали натомість якісь історичні події, це відноситься не тільки до кримських татар, це відноситься до українців. Якби українці фокусувалися певний проміжок, да, незалежності України саме на вивченні історії України, то я думаю, до цієї війни ми б були підготовлені набагато краще. Український народ не вивчив уроки історії. Для мене досі загадка, чому в 10-й статті Конституції у нас досі відокремлена російська мова, якій ми маємо нібито забезпечити використання і тому подібне. Ніби до цього не було декількох сторіч винищення української нації, української державності і, в принципі, всього українського. Якби люди фокусувалися саме на уроках історії, люди просто би розуміли, хто бро, а хто не бро. Ну, в даному випадку, але ми при цьому дуже активно розвивали культуру. Такі самі були проблеми у мого ж народу. Про мій народ це насправді окрема історія, окрема тема, і я просто почну душниці, це буде просто весь простір, ну, не простір, а весь подкаст.
Давай трошки подушнім. А який в тебе любимий герой кримсько-татарський?
Однозначно історичні особистості, звісно, це Хаджі Герай хан, це, власне, засновник кримсько-татарської державності, який, до речі, носив титул «Страж українських земель».
Цей титул йому надав польський король за те, що кримські татари виступали відбивати набіги орди, які були на території українських земель, які були на той час у складі польського королівства. Я завжди чую такі наративи, що а от татари там робили набіги і тому подібне, а коли людям розповідають, що татари воювали з Ордою і в 1502 році Кримське ханство знищило Орду, у людей невеличкий дисонанс в голові. Ще можу відокремити це Мінглі Герай, син якраз Хаджі Герай хана, бо він був дуже активною особистістю. Він зміг розвинути все те, що залишив батько по собі. Газі другий Герай, у нього прізвисько було Бора, тобто буря, через те, що він був дуже талановитим воїном, і він, як ніхто інший, розумів, що саме необхідно в цей проміжок часу для Кримського ханства, як треба його правильно розвивати.
Перестаємо бути душнілами.
<laughs> Я ж кажу, я можу про це дуже довго говорити.
<laughs> Ну, це була коротка душнота.
Добровольці. Розмови військової з військовими.
Де ти працював до армії?
Одна з найулюбленіших робот – це робота артистом. Я працював артистом ще до окупації Криму.
Яким саме?
Жива скульптура, театр на ходулях, клоунада, аніматорство, мікромагія та багато чого було насправді.
Вау, мікромагія. Перед армією.
А потім 14-й рік, виходимо всі разом під Раду міністрів Криму. Після цього, звісно, що ми всі екстремісти. Зараз за те, що от люди колись виходили, отримують в Криму строки строгача, насправді, 17, 19, 21 рік. Ну, от буквально нещодавно посадили там людей на 19 років. І стає зрозумілим, що в Криму мене або вб'ють, або посадять. Батько мене відправляє сюди, в Київ, беру за будь-яку роботу, бо тоді ще були часи, коли квартиру кримчанам і людям з Донбасу з донецькою пропискою не даємо. Багато було випадків, коли ти вже домовився, все, ти подобаєшся хазяйці квартири, ти приходиш, кажеш, все, я буду у вас тут жити, буду платити ось гроші. Питань нема, можна ваші документи подивитися, да, будь ласка, кримська прописка. Ви знаєте, у нас ще перегляди, ми потім вам зателефонуємо. Така сама ситуація була і з роботи. Я працюю десь в торгівлі, лише за 2 роки десь до повномасштабки переходжу в ІТ-сферу, вже став на той момент Customer Success менеджером і мав переходити в відділ тестування.
Блін, ще один айтішник.
Да.
Я хочу розібрати різні професії, а кого не піймаєш в армії, всі айтішники.
Я ніколи не кидав роботу артистом. Навіть після того, як переїхав сюди, я ще працював артистом.
А, хорошо. Окей.
Так.
Окей, <laughs> так краще.
<laughs> Я сподіваюся, викрутився. Да.
Да. А де ти працював артистом в Києві?
Я не буду називати саме цей театр, бо він зараз працює з державними установами.
А, добре. Угу.
Невеличка трупа, яка їздила світом, це арабські країни. Завдяки цьому невеликому театру я Побував в декількох арабських країнах, працюючи артистом, ходулістами, живою скульптурою. Прикольно, да. Мені теж подобалося.
І часто дівчат в армії запитують, чи важко в армії жінці. Є класна відповідь одної з коліжанок про те, що мені як жінці в армії не вистачає зброї, тому я тепер буду запитувати хлопців, чи складно в армії хлопцю.
Армія і комфорт – це, в принципі, речі несумісні. І їх...
Ні, вони протилежні.
Ну, да, це як, антоніми якісь. Тобто, не можна в одному реченні використовувати слово «армія» і «комфорт». Це протизаконно, це не згідно відповідно статуту, мабуть, навіть. Не знаю, я статут ніколи в руках не тримав. Я цивільна людина, реально.
А зря я читала статут, тому що треба знати. Ну, знаєш, оце незнання законів не звільняє тебе від відповідальності.
Розумію, да.
Ну, мені, правда, це ні разу в житті не помогло, <laughs> тому що, якщо, ну, мені казали, читай статут, будеш мати що відповідати, якщо до тебе хтось рветься, і от до мене офіцер, і він мені щось каже, я кажу, так от по статуту, він каже, ти що, умна? І я поняла, що це...
Тобі більше всіх треба.
Да. І цей аргумент, коротше, працює проти мене, а не за, і я перестала так робити.
Я за це люблю ТРО, насправді, бо у нас настільки різні люди, і атошники, і абсолютно цивільні люди. Найкраще було на самому початку, що у нас командирів набрали з нашої середи. Тобто це люди такі самі цивільні, які, нема затягів там військових, нема статутчини цієї, і це, насправді, як на мене, плюс.
Стикався в армії з геями? Просто зараз Міністерство оборони запустило опитування, чи є у вас геї по бригадам. Я уявляю собі цей лист. До такої-то години протягом 2 днів повідомити, провести облік геїв і повідомити відсоток геїв у вашій бригаді.
Відмітиться всім.
Ну і як ви, напевно, здогадалися, всюди по нулям. <laughs> Вот.
Я скажу так, мій близький друг дитинства, який так само з перших днів пішов воювати, він отримав важке поранення на півдні. Я чесно скажу, я дуже далекий від цієї штуки, бо я не зовсім розумію з термінології.
Просто не кажи підер, бо ми так тепер називаємо росіян, да.
Ні, піде русня, піде русня. Коротше, він з дівчатками і з хлопчиками може.
Да, він бісексуал.
От, мабуть, так це називається, дякую.
Просто не кажи підер, єдине правило. Взагалі, правило толерантності дуже просте. Не можна називати людей словами, які використовують бабушки під під'їздом, коли тебе бачать, щоб тебе образить. І все.
Для мене правило толерантності – це хай всі кохаються з тим, з ким хочуть, якщо це в рамках закону, якщо це не діти.
В рамках закону і не діти, це співпадає, да.
Ну, да, от.
Якщо це дорослі люди, за їх згоди.
Я можу сказати за себе, мені, ну, це не моя справа, хто з ким спить у конкретної людини. На то воно і особисте життя, щоб воно нікого іншого не торкалося ніяк. І щоб ніхто інший не міг в це влізти якимось чином. Тому
А з якими ще цікавими людьми ти зустрівся? Ну, такими, з тими, з ким би ти не спілкувався, якби не армія.
у нас реально звичайні, ну, от у нас в піхоті легкі, да, в ТРО, це абсолютно звичайні люди. Якісь зварювальники, це якісь чуваки-фахівці в окремій якійсь там сфері, айтішники, тобто, ну, багато таких людей. Ні, я знаю, з ким би я не стикався, я б не стикався з алкашньою, яка буває інколи, да, от в ТРО, от з ними я б не стикався в звичайному житті, бо або в мене бульбашка така, або просто якось мені завжди щастило їх уникати.
Я стикалась з супер-ультраправим хлопцем, Да.
О, да, я забув, да.
Який казав, що то лі він ходив бить людей на прайд, то лі він хотів, я не пам'ятаю. І потім діло в тому, що його поранили, він перевівся від нас, але ж він залишився моїм, бо всі, хто з моєї роти, всі мої. Я до нього ходила в лікарню і кажу, все, тепер в мене є ультраправий друг. І з цим нічого не поробиш. Тому що братство тут, воно більше за все, за інше, набагато більше.
Так.
І я хотіла,
І це важко пояснити, насправді. Коротше, чувак, ситуація. Ми на навчаннях за кордоном. Виходимо курити, а через спеку, ну просто всі без футболок. А у нього на серці величезний свастон, просто такий огромний. Я виходжу, такий, типу, ну чувак, а що, як? Ну каже, ну скінхеди колись там били, туди-сюди. Стоїмо куримо, я йому там підкурю сигарету, даю йому курить, собі закурю. Кажу, а тобі норм, що от рядом з тобою стоїть, типу, ну, ще яких там ганяли колись. Та це ж давно було, це було там по дитячому якомусь такому. Я кажу, ну, буває, да. Все одно це ніяк не впливає на те, що ми далі з ним служимо, будемо воювати разом і нормально спілкуємось. Армія – це величезний такий тігель, в якому можна насипати, налити все, що завгодно, і воно там переплавиться і буде єдиним цілим.
якщо ти не то ти нормально служиш, ким би ти не був.
Да. Це звучить як анекдот насправді, бо... <laughs> Ладно, вибачаюсь.
Ну да. Я зрозуміла, про що ти. Коротше, і оцей хлопець ультраправий. Я йому кажу, що я перевожусь в один з таких підрозділів, де він теж служить. І там, ну, цей підрозділ він славиться тим, що там багато ультраправих. Ну, так сталося. І він мені каже, о Боже, це ж тебе, там таких багато, як я, в тебе можуть бути з ними погані стосунки, вони можуть тебе обіжати. Я кажу, так а що ж ти мене не сильно обіжав? А він мене так не обіжав, що коли він переводився, він мені подарував книгу з власним автографом.
Ого.
Тобто аж настільки було жорстко між нами все.
Оце булінг, оце просто.
<laughs> Да, да. І він каже, ну, це просто ти не така лівачка, як я думав, що ліваки. Ти не така от, а вони можуть не розібратися. Я кажу, слухай, дивись, щоб я не обіжала ваших ультраправих.
Так фішка в тому, що це відноситься абсолютно до всього. Нормальні люди, да, в нормальній спільноті, вони завжди знайдуться. Якщо там людина неадекватна, неважливо, права, ліва, там центрист, пофігу, він неадекватний. Це від людини.
Він бухає в секторі, він веде себе як
От, ну це типу не залежить від того, правий, лівий, гей, або там, ну, немає різниці в цьому. Якщо ти, ну, довб***ок, то...
Тилові міста, тилові люди. Як ти себе почуваєш?
О, зрадонька зараз польється.
Давай.
<laughs> Пощастило, знову ж таки, в тому плані, що коли ми заїхали на Донбас, у мене була можливість завдяки Твіттеру, я дуже чітко спостерігав за тим, як змінювалось моє мислення. Взагалі, Твіттер я почав вести, коли був в секторі, да, це до питання, звідки у військових є час там писати щось в інтернетах. Ну, народ.
Ну, правильно, у нас же ж немає інтернету, ми відправляємо друг другу письма голубами. Да.
Або по тапіку. Ми реально користуємось тапіком.
Бля, я ніколи його не бачила.
Коротше, у нас тапік був
Секунду, тапік – це військовий телефонний кабель, зв'язок, да.
телефон, через кабель, ти крутиш оцю штуку, вона там зеленчить на іншому кінці.
Бля, дуже цікаво.
Нічого цікавого, насправді, тому що перший же обстріл, у тебе одразу рвуться всі провода, типу, нема зв'язку, <laughs> нічого не робить.
Чорт. Ну, я би покрутила цю ручку, ну це ж інтересно.
Нічого цікавого, просто там ти крутиш, а воно дзеленчить десь на іншому боці. І всі, хто приєднаний до цієї мережі, у всіх дзеленчить, всі підіймають, і потім такі, типу, а кого викликають? Ні, це норма насправді, ну так воно і працює.
Блін, як прикольно.
Да, у нас був тапік, насправді, ще німецького виробництва 30-х там якихось чи 40-х років. Суть в тому, що кожен обстріл, бідолашні зв'язківці під обстрілом в будь-яку погоду просто пензлюють, там, скручувати ці проводи, бо зв'язку нема. Інтернет у нас був, і насправді, ну, може це у нас так, коли тебе обстрілюють там день, два, три, тиждень, да, просто там по 4-5 годин, потім перерив якийсь на підвоз БК чи ще щось. Про контрбатарейну боротьбу на той момент, в принципі, не йшло мови. Да, там нам артилеристи просто кажуть, чуваки, ну у нас 6 снарядів на добу, ми не будемо стріляти. І це вони кажуть після того, як ми там відбили ціль з 3 бусолей, передали координати, і оці координати йшли до артилеристів 40 хвилин. Ну, тобто, звісно, що ніхто не буде стріляти. І от в такі часи у тебе реально дуже багато часу. Да? От від моменту, коли ти чуєш вихід, там 1,5 секунди, да, коли летить в тебе, там навіть секунда, може менше, ти думаєш, в мене, не в мене, не в мене, ок, добре, далі, там гортаємо стрічку Твіттера.
Да, коли я їхала в перший раз в сектор, мій друг мені сказав, головне, щоб в тебе був Starlink. Я кажу, чого? Тому що тобі буде скучно під обстрілами. І я така думаю, ти йобнутий.
Да, да. Ні, це насправді так і працює.
Да, без Тіктоку війна не воюється.
Не знаю, TikTok у мене немає, у мене був тільки Твіттер.
А в мене теж, ну у всіх Тікток, ну реально.
І тоді я почав спостерігати, як змінювалось моє мислення, тому що якщо на перший, другий, навіть третій місяць на Донбасі, мене там на просторах питали, як ви відноситесь до людей, які зараз тут на гражданці, в Києві або де-інде ходять в клуби, ходять в кафешки, щось їдять, п'ють і типу живуть краще життя. На другий, третій місяць війни я казав, ну, власне, за це ми тут і знаходимось. Ми тут, щоб люди могли жити своє життя. Десь на п'ятий місяць на Донбасі це почало дуже сильно деформуватися, і я ще якось намагався собі придушити. Ти ж сам казав, що ти тут заради цього. І, в принципі, за логікою, власне, так і є.
О, да.
Остаточно попаяло, коли приїхав вже сюди. Десь 2 місяці я був в Австралії, я просто так приходив в себе потроху, тому що товариш мій там не дожив буквально там 40 діб до нашої ротації після півроку на Донбасі. Коли вже остаточно прийшов в себе, почав потроху виходити на вулицю, розуміти, що навколо взагалі коїться. Спочатку, типу, та все норм, люди ще не забули, що таке війна, але чим далі, чомусь все більше тригерить насправді. Тому що вони тригерить, чому, наприклад, пацани, які там відсиділи півроку, рік або більше на Донбасі, вони приїжджають сюди, мають якусь ротацію відновлення, мають там 14 діб своєї відпустки, потім вони знову їдуть, залишивши вже за цей рік своє здоров'я там, своїх побратимів там, своє моральне здоров'я там.
А що найбільше тригерить?
А люди, які спочатку повномасштабки знаходяться тут, ці люди знову залишаться тут.
Просто я про себе можу сказати, що у мене нема тут нічого взагалі. У мене нема ні житла, ні, ну взагалі нічого. І типу, що у мене є? У мене є там є якийсь колектив і є ціль. І все. Я пам'ятаю один день, за який мені соромно. Бліндаж, це 22-й рік, літо. Ну, просто криють день і ніч, тому що можуть. Це період, коли на нашому секторі дві гармати проти 10-12 руснявих. Щоб вийти кудись, там, не знаю, елементарно в туалет чи ще кудись, тобі доводиться реально повній виклиці. Кожен раз, коли виходиш з того бліндажу, пацани, якщо що, мене там вбили в бою, так і передасте. Ну, це, типу, класична така історія.
Да, всі бояться померти, поки сруть, тому що який би ти не був герой, запам'ятають тільки це.
Да, ну це... <laughs> Да.
А пам'ятаєш того Васю? Да, який помер, коли срав, да.
Да. Я дуже цього боявся, як би це не було.
Ну, але це насправді може статися з будь-яким героєм.
Коригують і все ближче, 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 ближче. Наші передані координати нам передають пацани, обіймаємо, тримайтеся. Комбат передає про деякі пацани, є можливість змитися. Це треба піднятися спочатку вгору, потім спуститися, а там, типу, ну, там немає ні укриттів, нічого. Одна й та сама думка. Зараз от просто залітає в наш бліндаж до два накати, 7 людей, крили нас 152-ками. Тобто два накати цих, ну, нічого не зроблять. Я зробив фотографію і відправив товаришу, який в Криму, ну, якщо я зараз загину, потім просто фотографію цю батькам покажеш. Я ніколи більше в житті так не буду робити. В день, коли загинув мій братино, з яким ми, власне, призивалися, один з чотирьох наших, він за 2 години до цього обстрілу прийшов до нас у підвал, просто підійшов буденно, що ти, як ти, я пішов, там, постоїш, покуриш зі мною, я кажу, та ні, старий, не хочу. І просто буденно потиснув йому руку, і все. Він розвернувся, такий, ну, ще постояв, так подивився, і, ну, каже, ладно, розвернувся і пішов. А через 2 години його не стало. Я жалкую, що я в той момент, я з ним не провів бодай трошки часу. І через це, коли я повернувся і приїжджають побратими на декілька діб у відпустку, якщо є можливість з ними побачитись, просто посидіти, там, покурити, поспілкуватися, я ніколи цю можливість тепер не втрачаю, бо я не знаю, приїде він наступний раз чи не приїде.
Добровольці. Розмови військової з військовими.
Не жалкуєш, що пішов в армію?
Абсолютно. Як би там не було, я ніколи в житті не відчував настільки, що я роблю правильну справу, ніде так не відчував, як в армії.
Якщо десь сидить зараз маленький кримсько-татарський мальчик, і він думає, чи не піти в армію, то що ти йому порадиш?
Я йому пораджу слідкувати за здоров'ям, займатися фізичними вправами, качати ноги, качати спину. Як би там не було, яка б там армія не була, треба вміти брати на себе відповідальність за захист своєї країни, свого народу, свого майбутнього.
Відчуваєш себе воїном?
Ти, мабуть, так.
О, наконець-то, бо мене всі казали, ні, я не воїн, воїн – це воїн, а я не воїн.
Я цивільна людина. Як би там не було, я в одних лавах з кращими. Мені здається, я просто буду принижувати військо і Збройні сили, якщо я знаходжусь в цих лавах і не вважаю себе воїном. Ні, зараз в цих лавах тільки воїни, це воїнство.
Дякую, що прийшов сьогодні. Щасти.
Добровольці. Подкаст про те, як цивільні стають військовими.